Створений у 1999 році Ставищенський НВК № 1 є закладом нового типу. Він складається з кількох модулів. Перший модуль ЗОШ першого ступеня, що знаходиться в окремому приміщенні. Тут навчається 183 учні. Педколектив початкової школи, очолюваний заступником директора Приходько Ольгою Михайлівною, складається з 14 досвідчених вчителів і вихователів. Затишні, просторі, світлі класні кімнати – все сприяє створенню робочої атмосфери. У школі естетично, зі смаком оформлено актовий зал, де відбуваються заняття з музики та хореографії. У добре обладнаному спортивному залі діти розвивають свої фізичні здібності не лише в урочний, а й позаурочний час. Головний корпус НВК № 1 знаходиться в центрі селища. І хоча приміщення нашого навчального закладу побудоване в 1938 році, проте воно має сучасний інтер'єр і привабливий естетичний вигляд. Немала заслуга в цьому молодого й енергійного директора НВК № 1 Міщенка Михайла Васильовича. Модуль номер 2 – загальноосвітня школа другого ступеня. Тут живуть змістовним, повним шкільних турбот життям діти середнього шкільного віку. Вчителі ЗОШ номер 2 активно впроваджують у практику роботи новітні освітні технології. Уже 2 роки педколектив НВК номер 1 працює над методом проєктів. Одним з його різновидів є творчий проєкт «Мистецтво театру». У всеукраїнському конкурсі «Кращий виховний захід місяця», оголошеному газетою «Позакласний час», він став переможцем. Модуль номер 3 – загальноосвітня школа третього ступеня та педагогічний ліцей. На базі Ставищенського НВК номер 1 діє музей-лабораторія сільської школи, де постійно відбуваються заняття та екскурсії не лише для дітей, а й учителів НВК і району. Серед експонатів не лише зразки документів, давнє шкільне приладдя, матеріали, що засвідчують розвиток освіти Ставищенського району, а й численні подарунки випускників нашого навчального закладу. Зленка Анатолія Максимовича, екс-міністра закордонних справ України, Панченка Олександра Івановича, Поночовного Михайла Івановича, Нагаєвського Георгія Володимировича та інших. Навчання у старшій школі профільне. ЗОШ третього ступеня має два напрями – універсальний і технологічний, педагогічний ліцей – фізико-математичний і філологічний.
Модуль номер 4 – Центр довузівської підготовки. Він діє з 2000 року. У методичному кабінеті Ставищенського НВК номер 1 зібрано і систематизовано найновіші матеріали на допомогу вчителям, що працюють з майбутніми абітурієнтами. Щосуботи у Центрі довузівської підготовки навчаються старшокласники, які бажають отримати належний рівень підготовки з обраних ними дисциплін для вступу до вищих навчальних закладів. Модуль номер 5 – районна очно-заочна різнопрофільна школа. Тут навчаються діти не лише зі Ставищенського НВК номер 1, а й шкіл району. Координує роботу педагогів, що працюють в РОЗРШ, заслужений учитель України Гейко Катерина Іванівна. Модуль номер 6 – дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп». Вона покликана розвивати фізичні здібності вихованців НВК номер 1. На базі ДЮСШ працюють такі спортивні секції загальної фізичної підготовки, баскетболу, футболу, спортивного туризму. Спортивні зали Ставищенського НВК номер 1 обладнані спеціальними тренажерами та необхідним інвентарем. З 2004 року в нас діє бійцівський клуб «Янголи», очолюваний чемпіоном України по джиу-джитсу, випускником НВК номер 1 Володимиром Колядою. Юні туристи нашої школи під керівництвом Борща Ігоря Андрійовича вже кілька років є чемпіонами району зі спортивного туризму та чемпіонами області зі спортивного туризму в закритих приміщеннях. Модуль номер 7 – міжшкільна майстерня по підготовці водіїв категорій Б і С. Тут навчаються не лише вихованці Ставищенського НВК номер 1, а й Розкішнянської загальноосвітньої школи 3-го ступеня та Ставищенського НВК номер 2. Заняття з правил дорожнього руху проходять у спеціально обладнаному кабінеті. Маємо необхідну матеріальну базу: 4 вантажні автомобілі марки ГАЗ та ЗІЛ та легковий автомобіль марки ВАЗ-2106. Міжшкільна майстерня підтримує тісні зв'язки зі Ставищенським ремонтно-транспортним підприємством та МРЕВ ДАІ, що є базою для ефективного проведення занять у класі технологічного профілю. Модуль номер 8 – Мала академія наук. Неодноразово старшокласники брали участь не лише в першому та другому турах конкурсу захисту робіт учнів-членів МАН України, а й у третьому турі.
Модуль номер 9 – курси комп'ютерної грамотності.
На світі.